Доброго вечора. Вітаю вас в своєму телеграм-каналі Капітал UA. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і з 2005 року допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії. І саме сьогодні тема наша буде про відмінність державної пенсії і приватної. Прямо на прямому ефірі або в записі ви побачите цю інформацію. Обов'язково долучайтесь потім в телеграм-канал, щоб мати можливість задати питання. Отже, давайте розберемося. Нам здається, що за кордоном люди живуть добре, тому що отримують велику державну пенсію. Але насправді велика пенсія – це у них приватна, а державну їм отримати дуже складно. До прикладу, європейцям треба мати аж цілих 40 років стажу, щоб отримати невеличку державну пенсію. Вона буде становити близько 20% від середнього рівня зарплати. До прикладу, візьмемо навіть Францію, Німеччину, у них середні зарплати 7-8 тисяч доларів, там, євро, а пенсія державна 1200. І також ми глянемо, давайте, коли вони виходять на пенсію, коли у них вік виходу. Українцям, щоб вийти на державну пенсію, необхідно мати 60 років. І страховий стаж треба буде мати 35 років. Європейцям, щоб вийти на пенсію, найчастіше вони виходять майже в 67 років по деяким, бачите, країнам. 65, 67, в деяких, що ми бачимо, в Австрії жінків 60, чоловіків 65, це приблизно як у нас. Але у них і тривалість життя довше. До прикладу, жінки точно десь 85 років, чоловіки 80, а у нас, на жаль, жінки 77 років, чоловіки 68 років. Чому така мала тривалість життя? Тому що прожити на мінімалку 3-4 тисячі гривень просто неможливо і нереально. Саме тому, дивіться, в усьому світі вже 200 років точно працює трьохрівнева пенсійна система. Перший рівень – це державна пенсія, другий рівень – корпоративна і третій рівень – це приватна. І ви бачите по кожній країні приблизно яке відсоткове значення. І так само Україна в 2003 році прийняла закон про недержавне пенсійне забезпечення, номер закону 1057, можете подивитись в гуглі. І ми також запровадили у себе трьохрівневу пенсійну систему. Солідарна, обов'язково накопичувальна, це корпоративна, і система недержавного пенсійного забезпечення, недержавного. Про корпоративну багато не будемо говорити, тому що вона у нас не працює. Але ви маєте розуміти, що це пенсія, яку для своїх співробітників формує підприємство, відкриває для них особистий рахунок і бере частину коштів з їх зарплати. Тобто це не роботодавці такі добрі. А приватна пенсія – це людина сама шукає, де вона хоче відкрити свій приватний рахунок. І ви також бачите, в світі приблизно 20-30% це державна пенсія і корпоративна, а 50-70% необхідно собі створити самому. У нас в Україні на даний час державна пенсія становить десь приблизно 27% від середнього рівня заробітної плати. А всі інші кошти, 70% вашої бажаної пенсії, необхідно зробити собі самому. Давайте тепер подумаємо, чому ця солідарна пенсія така мала і чому вона не забезпечує українців достойним рівнем життя. Коли вигадали цю пенсійну систему ще давно, в 1889 рік в Німеччині, тоді лише для державних службовців була ця державна пенсія, і вона працювала таким чином, що багато людей, які працювали, забезпечували маленьку кількість пенсіонерів. В колишньому Радянському Союзі перші пенсії почали отримувати в 1956 році. І ви маєте зауважити, що це не ваші власні кошти. Сплачують кошти молоді люди, і вони транзитом йдуть через пенсійний фонд і перерозподіляються між пенсіонерами. І раніше ця система добре працювала, 1956-1990 роки було багато робітників, 5 робітників забезпечували одного пенсіонера, тому що після війни пенсіонерів залишилось небагато, чоловіки повернулись додому і допомогли своїм жінкам народити багато дітей. Тоді саме той період називався бебі-бумом, післявоєнний період, і тоді народилося в усій Європі, не тільки на теренах колишнього Радянського Союзу і в Україні, в усій Європі був бебі-бум. І саме ці дітки, коли вже стали дорослими, пішли працювати, всі працювали офіційно на заводах, всі сплачували податки, і тому пенсійний фонд наповнювався, кожен сплачував по 20%, і тоді десь приблизно 100% йшли одному пенсіонеру. І тоді зарплата була 100 рублів, пенсія 90 рублів, і тоді дійсно ця система працювала. Що у нас відбувається далі? Люди побачили, що о, добре, нам держава платить пенсію, нащо ми будемо народжувати багато дітей, і перестали народжувати дітей. І саме тому вже було, як тільки Україна стала незалежною, вона вже зрозуміла, що ця система не буде діяти. Почалась демографічна криза. Якщо 90-ті роки 4 працюючих забезпечувало двох пенсіонерів, далі зменшення, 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 і з 2025 року на даний час один працівник вже забезпечує більше, ніж одного пенсіонера. І також у нас дуже, дуже змінилась структура населення по віковим групам. Кількість дітей в структурі населення у нас зменшилась на 44%. Ми порівнюємо навіть довоєнні часи, 2022 рік з 1992. І також під час війни багато людей виїхало за кордоном. На даний час десь приблизно 5 мільйонів українців за кордоном. І якщо ми будемо говорити також про структуру населення в кожній країні, щоб були нормальне відтворення населення, необхідно, щоб структура була у вигляді трикутника. Внизу дітки, які тільки народились, потім покоління, яке працює, і з самого верху люди пенсійного віку. А у нас і саме така була структура у нас приблизно 1991 рік, а в порівнянні з 2024 роком у нас зараз ромб. Внизу діток дуже мало, це населення, яке через 10-15 років перейде в пенсійне, дуже багато, і пенсіонери. І саме тому і Міністерство соціальної політики, і уряд попереджає, що буде колапс пенсійної системи і готує відповідні міри. Для того, щоб у нас було демографічне відтворення населення, необхідно, щоб був коефіцієнт 2,2. У нас на даний час коефіцієнт 0,9, тобто кожна жінка має народити більше, ніж двох дітей. Тепер давайте розглянемо питання, чи будуть взагалі зростати пенсії. Якщо ми з вами бачимо, що у нас 9,4 мільйона платників податків і 10,3 мільйона пенсіонерів. Ми сплачуємо податок 22%, єдиний соціальний внесок, і намагаємось нагодувати наших пенсіонерів. Але, на жаль, дефіцит пенсійного фонду дуже великий, він постійно зростає. На 2020 рік не вистачало 39% пенсійного фонду. Тут ви бачите зростання дефіциту постійне з 1993 року. І на 2023 не вистачає 230 мільярдів гривень, а на 2025 вже рекордна кількість коштів, сума коштів не вистачає 419 мільярдів гривень. Якщо ви візьмете цю суму і поділите на 10 мільйонів і на 12 місяців, ви побачите, що кожному пенсіонеру не вистачає 3 тисячі гривень в місяць. Тобто ці кошти ми запозичуємо у міжнародних кредиторів. Хто потім і як буде повертати ці кошти, невідомо. І в той же час вже всі Економічні журнали пишуть про колапс пенсійної системи і прогноз пенсійного фонду, що через 30 років 60% літніх українців не матиме права на державну пенсію. Людей попередили і у людей запитали, а хто ж має забезпечувати життя людини у старості? І наших людей дуже складно переробити на економічний лад, тому що вони і далі сподіваються, 68% і далі сподіваються, що за них буде турбуватися держава. 18,8% вже розуміють, що необхідно самому про себе потурбуватися, 5,2% сподіваються на дітей, якось егоїстично, так? Егоїстичне сподівання. 3,3% сподіваються на роботодавцях, а <laughs> це вже цікавий момент. І давайте глянемо, що у нас самі свіжі дані по пенсії. Станом на 1 липня 2025 року, інформує Пенсійний фонд України, за віком у нас отримують 73% пенсіонерів, по інвалідності 4,9%, у разі втрати годувальника 6,6, за вислугу років 5, соціальна пенсія 0,5 і довічне утримання суддів 0,04. Тобто більше всього всі кричать за те, що судді і пенсіонери судді і прокурори отримують багато. Зараз ми це побачимо, але їх не також багато. Отже, мало того, у нас 10,3 мільйона пенсіонерів, і причому офіційно 2,8 мільйона ще й далі продовжують працювати в своєму пенсійному віці, тобто отримують і пенсію, і зарплату. А уявіть собі, яка кількість пенсіонерів неофіційно продовжує працювати. Чому вони продовжують працювати? Їм що, пенсії не вистачає? Цікаво, так? Дійсно не вистачає, тому що, подивіться, майже 35% пенсіонерів живуть на пенсію до 4 тисяч гривень, тобто 3 з копійками. Ну, це ж взагалі прожити на них неможливо. Потім 20% отримують з 4 до 5 тисяч гривень, 29% з 5 до 10 тисяч гривень і лише 14,8% отримують понад 10 тисяч гривень. Хто ці заможні пенсіонери? Саме це і є судді, прокурори, депутати колишні, тут же чорнобильці. Також сьогодні з одною жінкою розмовляла, вона казала так, що вона отримає чорнобильську пенсію.
Отже, ми з вами проговорили про те, що в Європі існує трьохрівнева пенсійна система і що більше коштів вони отримують своєї приватної пенсії. Ми з вами обсудили, що Пенсійний фонд України банкрот, що коштів не вистачає і далі сподіватися на державну пенсію нема можливості. І саме тому Європа ще в свій час надавила на наш колишній уряд 2003 року, щоб вони прийняли закон на користь українців, щоб кожен українець міг оформити сам собі приватну пенсію і щоб ніхто з олігархів не мав доступу до цих коштів. І тоді був прийнятий цей закон 1057 про недержавне пенсійне забезпечення, в якому зазначено, що рахунки ви можете відкривати в банківській установі, в недержавному пенсійному фонді або інвестиційно-страховій компанії. Але саме мешканці розвинутих країн, європейці, отримують, оформлюють собі приватну пенсію, рахунки в інвестиційно-страхових компаніях. І давайте ми подивимось, чому. Тому що ці компанії відповідають всім критеріям надійності. Кошти захищені, є обов'язкова умова, що кошти в будь-якому випадку будуть повернуті клієнту. Це забезпечено і законодавством, і фінансовою могутністю цих компаній. Вони працюють у всьому світі більше ніж 200 років, і для того, щоб мати можливість отримати безстрокову ліцензію і працювати на цьому ринку, у них власних коштів має бути більше, ніж всі кошти, які залучені від клієнтів. І на даний час ті компанії, які працюють в Україні, у них власних коштів в 3 рази більше, ніж кошти, які вони залучають у українців. Також додатково там є можливість індексації вкладу, якщо ви збираєте в гривні. Є можливість повернення 18% від суми вашого вкладу. Це податкова пільга. Ви також можете запитати у вашого бухгалтера, чи знає він, що це таке. Якщо не знаєте, відправляйте його на курси до мене, я йому буду розповідати. Податкову знижку, запишіть, ви можете отримати відповідно до статті 166 Податкового кодексу України. Там все чітко написано, можете почитати, якщо не зрозумієте, додатково задасте мені питання. А по-простому я вам розкажу, яким чином. Давайте ще раз підведемо підсумки, чому ж обирають інвестиційно-страхові компанії, тому що лише там є можливість оформити пенсію в 40 років. Це така унікальна можливість. Більше ніде, ні в якому інвестиційному проєкті нема такої можливості. З 20 років, до прикладу, збираємо кошти, з 20, з 30 і з 40 років вже можна отримувати пожиттєву пенсію.
Безстрокова ліцензія і досвід роботи цих компаній більше ніж 200 років у світі. І давайте тепер до практики, як це можна зробити. Ви звертаєтесь до фінансового консультанта, до мене або до будь-якого іншого, і прораховуєте, в якій компанії для вас буде вигідніше за все оформити собі цей приватний накопичувальний рахунок. Беремо, до прикладу, молода людина, у неї попереду є 30 років, і вона потихеньку складає на своєму рахунку по 30 тисяч гривень в рік. Рахуємо під стабільний відсоток, 12% річних, і за допомогою складного відсотка, тому що не знімається податок, з цих інвестицій податок не знімається. З депозиту знімається податок щомісяця 18% податок на дохід і 5% військовий збір. Тут податок не знімається і саме тому наростає дуже великий відсоток. І, до прикладу, це вже відчутно десь на 7-8 рік, коли сума відсотками вже буде більшою, ніж ваш щорічний платіж. Тобто десь на 7-й рік лише відсотками буде більше, ніж 30 тисяч в рік. Тобто от ви відкладаєте 30 і вже відсотками буде 30, а потім більше і більше. Тобто найвигідніші платежі накопичення будуть уже після 10-го року. А коли у нас іде накопичення терміном 20 років, то сума збільшується в 4-5 разів, відповідно до відсотка. Тут ми рахуємо 12. Раніше до війни ці компанії давали і 23, і 18, різні були відсотки, зараз дають 14-15, але в перспективі буде пониження, буде і інфляції менше, і пониження. І також зупиніть увагу на розрахунку приватної пенсії. Потім звернетесь до мене, я вам особисто порахую, але приблизно можу сказати таким чином. Якби ви вирішили збирати той самий капітал у себе вдома під подушкою, то яку б суму ви не назбирали, ви ці кошти потім рівномірними частинами поділите і ви їх витратите за 10 або 8 років, якщо не прийдуть родичі і не попросять швидше, так? А приблизно, якщо ви поділите. А в випадку коштів в інвестиційно-страховій компанії ви так само їх з'їсте за 10 років, а потім вже будете жити за рахунок цієї компанії. Тому вигідніше якомога більшу суму зібрати, щоб потім якомога довше жити на свої власні кошти. І дуже важливо, що до цих коштів ніхто не зможе пригріти руки. Так? Ці кошти не діляться при розлученні, вони не забираються в судовому порядку, якщо йде навіть люстрація влади або забирають все майно. Ці кошти недоторканні, вони завжди будуть з людиною, навіть якщо їде вона за кордон, на карточку щомісяця приходять ці платежі. У випадку, якщо людина не встигла забрати всі свої кошти, смерть настала, то всі кошти отримують вигодонабувачі. Тобто, на відміну від державної пенсії, коли людина не доживає до державної пенсії, то ніхто ті кошти і не отримає. А тут всі кошти отримують ті люди, яких ви вкажете в документах. Зараз на екрані ви бачите перелік компаній, їх лише 10. Зупиніться, передивіться всі, коли будете дивитись в записі. І дуже важливо, зверніть увагу на код ЄДРПО. Це унікальний такий номер реєстрації в Україні. По цьому номеру ви можете в інтернеті побачити всю інформацію. Коли компанія створилась, адреса де офіційна, хто директор, який установчий капітал, які види діяльності здійснює. Тобто всю таку важливу інформацію ви можете зайти і перевірити. А для того, щоб оформити собі таку приватну накопичувальну пенсію, необхідно звернутися до вашого фінансового консультанта, до мене або до будь-якого іншого, хто вам сподобається. На даний час ми офіційно працюємо всі фінансові консультанти, зареєстровані в реєстрі Національного банку України. Там є всі наші контактні дані. Тому запрошую дізнаватися цю інформацію і обов'язково бути багатим і забезпеченим.